Привіт, мої любі! Сьогодні з вами знову я, Лілія Таратуто, нумеролог України. І ми говоримо сьогодні про число життєвого шляху 5. Які ж вони наші п'ятірочки? Ви знаєте, ми вже з вами поговорили про одиничку, про двієчку, про трієчку. І ці люди, вони люди дитинства. Їхня задача ще працювати над собою. І вони дуже легкі в спілкуванні, тому що створюють мало напруги такої в спілкуванні. А вже починаючи з четвірки, це вже люди трошки складніші. Вони от 4, 5, 6 – це вже люди соціуму, у них вже зовсім інші задачі, там треба виходити до людей. Ну, а самі уявляєте, що до людей виходити і працювати з людьми, це вже треба мати певний досвід, треба мати певні навички. І цей період вважається періодом зрілості, дорослості. От коли ми говорили з вами про четвірочки, ви вже бачили, що ця людина вже більше людина контролю, вже вона має якісь свої рамки, якісь правила життя в соціумі. Вже декому, спілкуючись з нею на роботі чи в особистому житті, вже може мати такі якісь серйозні проблеми, напруга може виникати така стійка. П'ятірочки <laughs> теж відносяться до цієї категорії, але не із-за того, що вони будують собі оці рамки, вони навпаки, вони руйнують будь-які рамки. Для них головне слово – це свобода. Ні одна людина ні в які рамки правил їх загнати не може. І це теж дуже велика проблема, коли цій людині треба працювати на роботі з великою кількістю людей, і там є свої якісь правила, правда? Але нічого не зробиш, тому що людина п'ятірочка зроблена саме для цього. Четвірка робить якісь рамки, установлює якісь правила, а п'ятірка їх руйнує, ніби починає щось нове, з чогось нового починати життя, якусь діяльність, вносити завжди якусь новизну. Оце задача п'ятірки.
В цьому її призначення. Саме страшне для п'ятірки, коли їй обмежують її свободу, коли дають якісь певні правила, і за ці правила, за рамки цих правил не можна виходити. От для неї це прямо смерть. Якщо така людина повинна залишатися довго вдома, не виходити нікуди до людей, то в неї дуже швидко може починатися депресія і п'ятірочки надзвичайно важко бути весь час в одному якомусь місці і закритій. Того, що вони потребують от багато цієї новизни, вони часто можуть змінювати місце роботи. Щоб такого не траплялося, бо це не тільки з роботою може бути пов'язано, може пов'язано бути і з особистим життям, з зміною людей в особистому житті, що вже вносить дуже велику напругу в життя дуже багатьох людей. Що тут краще зробити? Іти там, де є та новизна, створювати цю новизну штучно. Куди можна йти? Це театр, це кінотеатр, це влаштовувати якісь подорожі, читати нові книги, здобувати якісь знання. От іти туди, де дійсно можна знайти нове, ну, не руйнуючи кордони інших людей, не створюючи оцю напругу. П'ятірочки надзвичайно чутливі люди. Про них говорять, що у них є така чуйка прямо на людей. <clears throat> І це справді так. Вони не можуть зіпсувати ніяку компанію. От саме із-за того, що вони дуже добре почувають людину. З однієї сторони є оця чуйка, яка дається нам їм від якихось, ну, вищих сил. Звідти вони сприймають інформацію, сканують дуже добре людину. Але п'ятірка іще й пов'язана з логічним мисленням і з тим, що вона добре розуміє причинно-наслідковий зв'язок. Тому їй легко головою уже оцінити людину. І часто не можна зрозуміти, чи це дійсно працює тут якась чуйка, чи це просто так добре працює її мозок, її голова. Це ви повинні враховувати, коли ви спілкуєтесь з п'ятірочкою. Але в будь-якому випадку з п'ятіркою спілкуватися дуже приємно, тому що ці люди люблять знаходитися в соціумі, вони люблять різні тусовки, вони дуже щирі.
Ну, от, оскільки вони дуже добре розуміють людей, з тими, які можуть створити їм великі проблеми, вони не дуже і зв'язуються або відносяться так легко до цих проблем. І тому вони часто збирають у себе в хаті багато друзів, самі люблять ходити в гості. От такий рух весь час біля них відбувається. Ну і людям, які знаходяться біля них, ясно, що теж дуже приємно з ними бути. Вони дуже люблять подорожувати, вони потім дуже гарно розказують про ці подорожі, і людям біля них дійсно цікаво. До того ж, у них, от із-за того, що вони добре розуміють людину, у них почуття дуже чесні і щирі до людей. Ну, мабуть, із-за того, що вони думають, що це всі так можуть швидко зрозуміти, яка людина перед нею, і тоді відпадає просто надобність в тому, щоб грати щось з людиною. Я ж знаю, яка вона, то який смисл є приймати участь в якійсь грі. Цих людей, особисто в особистому житті, особливо в особистому житті, треба дивувати весь час. Ну, я не знаю, якесь нове плаття, якась нова зачіска, щось нове в хаті, якесь нове, ну, якусь нову страву можна приготувати. Вони дуже люблять, коли їх дивують. Це так, декілька слів, як то кажуть, щоб в особистому житті додати трошки новизни, і якщо є якась напруга в сім'ї, то оцим чином, ну, дуже-дуже швидко все це зникає. Вони дуже падкі на красу зовнішню. Тому вони люблять, щоб у хаті у них все було дуже сучасно, модерно, всі кольори підібрані так, як потрібно, дизайн був дуже гарний. Це для них важливо, тому що якщо вони опиняються в такому середовищі, де цього немає, або, наприклад, якесь таке брутальне середовище, вони дуже погано там почувають і дуже швидко хочуть звідти забратися. Їм важливо, як вони вдягнені, їм важливо, яка у них зачіска, який макіяж. Все це, от, що представляє зовнішню сторону їхньої натури і зовнішню сторону тих людей, з якими вони зустрічаються, для них це важливо. І в спілкуванні з п'ятірочкою ви повинні це знати.
Що ще хочеться сказати про них? П'ятірка – це рух. Рух думок, рух якихось дій, подій, рух тіла. Вони постійно знаходяться в русі, і для них важливо знаходитися в русі. Тому, коли ви бачите п'ятірку навіть на роботі, яка десь зірвалася, все, вона десь побігла біля того столу, зробила пару кружків якихось, це для неї нормально. Вона настільки жива, настільки в неї бурлить все всередині, що вона оцю рухомість не може стримати. І взагалі, люба монотонність в житті п'ятірки – це смерть. Професії, які вона може обирати, це ті, де є багато контакту з людьми. Тому що п'ятірка, от вона дуже добре відчуває людей, і вона може добре їм продавати, вона може організовувати туристичні якісь подорожі, дуже добре працювати їй в туризмі. Там, де є пряме спілкування, наприклад, якийсь бар, вони чудові гіди, тому що їм оце подобається дуже все новеньке розказувати. Вони прекрасні артисти. От ораторське таке мистецтво. Якщо є вісьмірочки, то виходити ще і в матриці, я маю на увазі, виходити на публіку. Це для них дуже важливо і це для них як бальзам на душу. Це люди комфорту. Вони навіть як їдуть кудись подорожувати, вони стараються вибирати такі місця, які будуть комфортні для них. Тому що цей зовнішній, цей світ для них надзвичайно важливий. От ви знаєте, те, що у них вони не люблять оцю монотонність, в них вона дуже часто проявляється ще і, якщо нічого немає в матриці, що компенсує, вона проявляється ще і в зміні партнерів. І до цього треба теж, ну, підходити з розумінням. Тому що от буває дуже часто, що жінки, що чоловіки, які дуже довго шукають собі партнера, Їм все здається, що завтра прийде якийсь кращий. А в кінці кінців вони розуміють, що краще це було те, що було раніше, можливо, в перших, як то кажуть. І із-за того, що от їм потрібен весь цей рух, потрібна оця новизна, вони часто перетворюють своє життя в хаос. І це найстрашніше, що може з ними трапитися. Тому що ми ж люди, ми не стоїмо, ми весь час рухаємося. Або катимося вниз, або піднімаємося нагору. І от вони, якщо трапляються такі ситуації в житті, що вони починають дуже мати багато хаосу в житті, вони котяться вниз дуже-дуже швидко. І це теж вони мають розуміти і мають розуміти люди, які біля них. Що тут треба, як можна запобігти цьому всьому? Давати пріоритети, ставити перед собою якусь велику мету і старатися до неї йти, навіть тоді, коли тобі хочеться все зруйнувати. Тому що, щоб дійти до якоїсь великої мети, п'ятірочки мають добре зрозуміти, що до великої якоїсь мети неможливо дойти відразу, так, в 2-3 кроки. Треба їх зробити багато тих кроків. І тому треба буде і працювати з багатьма людьми, і створювати якісь команди. І там в тих командах може бути багато проблем, які прийдеться вирішувати. Ну, тобто шлях до великої мети може бути не таким швидким, як їм хочеться. І не таким швидким, як їм хочеться, може бути шлях до великих грошей. А це теж їх особливість – мати великі гроші і швидко. І там, де треба щось почекати, ну, для них це дуже-дуже-дуже важко. Через те вони теж можуть, ну, от в такі якісь заходити історії, де можуть втрачати гроші, тому що ці історії, де можна легко заробити, часто закінчуються втратами великих грошей. Вони теж мають про себе це знати і мають бути дуже уважними, оцінювати ті ситуації, в які вони хочуть війти. В них прекрасно розвинена інтуїція. І із-за того, що вони добре розуміють людей, і оця інтуїція, чуйка в них є, їх обманути практично дуже тяжко.
Але і їм обманутися в якійсь людині теж дуже тяжко. Хто собі має на увазі якось маніпулювати п'ятірочкою, має це знати. Хоча сама п'ятірочка, вона маніпулювати може наводити такий морок на людину, що мало не покажеться. Особливо, якщо їй треба щось продати. Там, чи себе, чи на роботі <laughs> щось продати клієнтам. Це вона майстер робити. Якщо ні, <laughs> то це вже п'ятірка не йде по своїй дорозі, щось там відбувається не так. Це значить, десь п'ятірочку вже хтось зламав. В дитинстві чи десь в якомусь особистому спілкуванні, бо все в житті може бути, як то кажуть. Ви теж маєте це все знати і відслідковувати. Вони дуже творчі люди. Оце те, що вони хочуть оцю новизну, вони будь-що старе, все рівно вони вишукують там щось, щоб можна було його змінити. От через те вони можуть із старої якоїсь думки, речі, ідеї створювати геніальні ідеї. Вони дійсно геніальні. Вони хороші математики, вони от шахматисти з них дуже хороші, там логіка розвинена сильно. І це теж ну, дає їм більші можливості для того, щоб займатися такими точними науками, і де треба оцей причинно-наслідкові ці зв'язки встановлювати. Оскільки от вони такі, оці причинно-наслідкові зв'язки, вони хочуть чи не хочуть, а вони завжди їх встановлюють. От, і вони копаються в деталях, щоб їх встановити, то для деяких людей вони можуть виглядати навіть занудами якимось. Вони глибоко копають п'ятірочки. Як треба їм докопатися, то вони глибоко копають. Тому і професії такі, де треба глибоко копати, для них дуже добре підходять. Вони будуть там успішні. Вони дуже імпульсивні люди. От зараз хочеться одне, через 5 хвилин, особливо це в дітей проявляється, все, вже він забув про те, що він хотів, вже зовсім друге, вже подивився на друга, подивився на подругу, щось переклинило в нього в голові, вже хоче зовсім протилежне. І із-за цієї своєї імпульсивності вони можуть швидко перегорати, коли роблять якусь важливу справу. І це теж треба добре усвідомлювати.
Потім вони, ну, п'ятірка, якщо от дивитися в матриці, то її називають серцем матриці. Тому що вони живуть тільки от по такому критерію: люблю, не люблю. Причому сьогодні може любити одну і говорити їй кучу там компліментів, і бути, ну, заворожений нею. А через пару днів уже друга. І така сама закоханість, і такі самі великі компліменти. Ну, от щирі ці люди, але в них люблю, не люблю, оце дуже важливо. Я зустрічала таку сім'ю, де, ну, от жінка просто-напросто зранку проснулася і каже: все, я тебе не люблю. Той бідний і детектива найняв, і усіх розпитує, що таке трапилося. Нічого не трапилося. Не було нікого. От не люблю. Імпульсивні. В один день. Потім передумають, потім просяться назад. Але ви уявіть собі, якійсь людині отак зненацька сказати: я тебе не люблю вже від сьогодні. Це ж дуже страшно. І для цього чоловіка це була така велика травма, що практично зв'язки з жінками після цього «не люблю» від коханої жінки, яка йому народила двох дітей, він і зараз не може пережити цю травму. Її треба вже опрацьовувати з психологом добре. Але вони такі. Вони все, от п'ятірочки, вони не можуть, вони все життя переживають через таку повну палітру емоцій. І це їм подобається, це їм не подобається. Якщо щось не подобається, ну вони не будуть цим займатися. Вони не можуть себе пересилити. Це дуже тяжко для п'ятірочки. Якщо щось не подобається, все рівно цим займатися. От це те, що хотіла я вам розказати про п'ятірочок. Що тут ще хотілося б так додати от, з приводу роботи. Знаєте, з них дуже хороші дизайнери можуть бути.
Тому що у них така велика надивленість. Вони весь час дивляться на красу зовнішнього світу, вони прямо це все в себе, втягують. І потім вони видають, класні речі, особливо в дизайні. Це хороший шлях для п'ятірочки. Щоб не часто так міняти ці свої заняття, професії, партнерів, вони можуть краще міняти хобі і мати багато цих хобі. І, до речі, п'ятірки, вони досить часто мають багато якихось улюблених занять і можуть мати 2-3 професії, і можуть навіть працювати у 2-3 місцях. Так вони себе спасають від того, що їм от весь час потрібна оця новизна. Артистизм, їх дуже люблять, чоловіки люблять жінок п'ятірочок, жінки люблять чоловіків п'ятірочок. От вони просто і вишукані, і гарні, і знають, що сказати, і морок тобі наведуть в голові. Ну, такі вони. Це треба дуже-дуже-дуже добре знати про наших п'ятірочок. Прекрасні люди. Спілкуйтеся з ними з задоволенням. Як я вже казала, вони ніяку компанію не зіпсують. Залишайте свої коментарі, я вас дуже прошу. Не забувайте ставити лайки, якщо вам сподобалося відео. Ви ж самі розумієте, як функціонує YouTube, для того, щоб більше людей могли мати цю інформацію, могли наладжувати більш гармонійні стосунки з тими людьми, які біля них на роботі чи в житті. Будь ласка, робіть це, поширюйте відео, ставте лайки, коментуйте. Так ми допомагаємо один одному проживати наше життя краще. Якщо ви забули, як вираховується число, я забула про це сказати на початку, можу вам нагадати, що це береш свою дату народження і усі цифри в даті народження складаєш. Якщо виходить двозначне число, складаєш його знову і отримуєш однозначне число. Якщо це п'ятірка, то сьогодні якраз ми з вами говорили про п'ятірочок. Це ще раз вам нагадую. Але стараюся до кожного відео зробити і перший коментар, де саме про це говорю.
Пам'ятайте, що ми українці. Пам'ятайте, що нас небагато. Пам'ятайте, що нам треба не тільки вижити, а збудувати прекрасне місце для проживання усіх наших українських дітей, усіх тих, хто любить українську землю, українську культуру. Тому давайте будемо наші українські відео поширювати. Дякую вам усім за увагу. Якщо вам треба моя допомога, читайте, як ви мене можете знайти в описі до цього відео. І обов'язково подивіться відео ще про дітей п'ятірочок з порадами батькам. А сьогодні доброго вам дня! Проснулися цвіркуни, не знаю, як я зараз можу зняти наступне відео. Чао-чао!